Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас? Це дівчинка маленька, україночка Оленка. Мабуть, ви одразу впізнали її по українському костюму, гарненькому віночку із квітів та сорочці вишиванці. Оленка до нас у гості прийшла і багато цікавих новин для вас, дітки, принесла. Усі ці новини про наш рідний край, Україну. Чи хотіли б ви дізнатися їх? Так, мені теж дуже цікаво. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. А зараз Оленка хоче розповісти нам із вами, яка велика та прекрасна наша рідна Україна. Адже наше місто знайоме нам. Це тільки малесенький куточок нашої батьківщини. Тож Оленка запрошує нас із вами рідним краєм помандрувати, щоб його побачити, почути і узнати. Є в Україні високі гори. Синіють вони, піднявшись аж до неба. А на мальовничих гірських лугах полонинах вівчарі овечок випасають та на трембітах грають. Послухайте, як грає трембіта. І моря в нашому краї глибокі, великі. Біля моря з білою піною хвилі б'ються об берег. А морські птахи, чайки кричать, вітаючи гостей моря. Тих, хто пливе на кораблі, рибалить на човні чи приліг позагоряти на морському пляжі. А в українському лісі будь-якої пори гарно. Тому взимку люди приходять сюди прогулятись на лижах, восени набрати грибів, улітку ягід, а навесні помилуватися чудовим співом пташок. Ще є в нашій Україні степи, рівні, неозорі. На них вітерець гуляє та шовкові трави шумлять.
Гарна наша Україна, але ще кращою роблять її люди, які живуть у нашому рідному краї. Працьовиті, умілі, завзяті. Такі, як ваші мами й тата, бабусі та дідусі. Вони зводять нові міста, вирощують хліб і майструють, а ще дбають про найменших українців та україночок, про вас, своїх улюблених донечок і синочків. Малята, давайте разом доберемо чарівні слова, які характеризують нашу рідну країну, а вам в цьому допоможуть картинки. Україна яка? Так, співуча, сильна, рідна. Яка ще Україна? Так, багата, незалежна, казкова. Яка Україна? Щедра. Так, Україна хлібна, кольорова. А ще Україна яка? Так, працьовита. Україна яка? Дружня, родинна. Україна яка? Красива. Ще Україна гостинна, квітуча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Так, вільна, чарівна. Україна яка? Правильно, мудра, єдина. Україна яка? Так, мальовнича. Оленочка вам каже: молодці, малята! Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась наша подорож.